Ну, невменяемый человек. Я просила помощи, ему надо лечить голову. Он сошел с ума в течение 4 дней.
А с чем это связано вообще?
Непонятно. Вот за ним кто-то следит, мания преследования.
Юлія спершу соромиться показувати своє обличчя. На ньому сліди від побоїв чоловіка. Він спочатку подарував величезний букет квітів і телефон, а потім вперше підняв на дружину руку. Юлія одразу звернулася до поліції, бо зрозуміла, з чоловіком біда. Тоді правоохоронці зарадити їй не змогли, а за 2 дні її Дмитро скоїв ще страшніший злочин.
Ехала машина с большой скоростью, а это спокойно девушка ехала, да, и эта машина стукнулась в этот серый джип. И парень выскочил, сначала начал ругаться на нее, руками махать, потом достал нож и начал ее пырять ножом.
Она сидит, бледнеет, у нее хлыщет кровь, милиция, это скорая. Но она-то всюду лилась, у нее с бедра прямо струя шла.
Правоохоронці згодом підрахували, Дмитро наніс своїй жертві близько 15 ножових поранень.
По предварительній версії, значить, тут автомобіль Renault Kangoo здійснив зіткнення з автомобілем Mitsubishi Pajero Wagon, яким керувала жінка. Після того, як це здійснив водій, вийшовши з авто, наніс водійці Mitsubishi Pajero Wagon, вона була ще сидячи в авто, наніс їй більше 15 ножових ударів.
Знаряддя злочину ніж зловмисник викинув тут же у сніг. Після жахливого вчинку нападник не заспокоївся і побіг у бік свого будинку. Це буквально за сотні метрів від місця пригоди. По дорозі він встиг накинутись ще й на літню сусідку. Нині мешканці мікрорайону шоковані, адже знають його як адекватну і привітну людину.
Ну, що то він кричав такий страшно. Ну, всяку нісенітницю, що він якийсь агент чогось, <laughs> що він дзвонить в консульство, щось таке, ну, в общем, на голову не оденешь. Ну, когда мы вот услышали это, ну, и мы решили, что с головой плохо.
39-річного Дмитра затримали перехожі і передали правоохоронцям. Його жертва у лікарні у важкому стані. Так само, як і чоловік Яни, йому також перепало від неадекватного водія.
Я не желаю никому зла, я не собираюсь никому мстить. Я просто хочу, чтобы он жил.
У цьому нещасному випадку за кермом була жінка. Вона не планувала, але заїхала на мийку, де 36-річний Олександр безтурботно чекав на свій чистий автомобіль. На цьому відео з камер спостереження видно, як з крайньої лівої полоси білий «Фіат» буквально перелітає через снігові замети, підкидає у повітря чоловіка і зупиняється в стоячому «Шевроле».
Девушка вышла, она даже не увидела, что она сбила человека. Когда ей показали, она попыталась его поднять. Ну, не разрешили, так как я подбежал к нему, изначально увидел Ну, мне так показалось, это я сейчас уже знаю, что у него череп лопнул. Она отошла, уже начала тут рассказывать, что это мы его избили, бросили ей на капот его.
Про те, що жінка у неадекватному стані, свідчить і її поведінка на камеру.
Мій чоловік зараз поїхав в нейрохірургію. І зараз це все виясниться, як він розбив на два пальці лобову ділянку. До чого? І чому його мерседес стоїть відкритий, і чому його окуляри лежать на шиномонтажі?
А, вы видео видели?
До чого тут відео? Знаєте що? Я таке відео можу монтажувати, як ви, 100 разів.
То есть, по-вашему, это монтаж?
Да.
Єдине, в чому не збрехала горе-водійка, її чоловік дійсно поїхав до лікарні і вже добу перебуває там разом із родичами збитого Олександра.
Он вчера находился со мной в больнице до самого позднего вечера. Он сегодня со мной здесь с 8 утра. Вот. По нему видно, что он очень переживает, он очень, ну, то есть человек видно, что он ходит за лекарствами, он купил Саше еду.
Олександр нині у вкрай важкому стані у реанімації. Йому зробили складну операцію на черепі і на черзі ще кілька хірургічних втручань.
Был дефект кости черепа, где виден был мозг. Травма очень тяжелая, с раздроблением верхней челюсти, с травмой глаза. Была закончена операция нейрохирургами. Вот. А потом были вызваны окулисты, нейрохирурги. Они сохранили глаз. Кроме этого, у него есть перелом таза.
Щодо жінки-водія, завтра вже мають бути остаточні результати наркологічної експертизи. Після неї водійку відправлять до суду. Там вирішуватиметься питання про її ймовірний арешт.